Серце міста знову радує миколаївців. Завдяки працівникам комунального підприємства «Миколаївські парки» фонтан у сквері поновив свою роботу після тривалої перерви. Наші кореспонденти дізнавалися, як він пережив дев'ять місяців щоденних обстрілів міста та як пройшов його запуск цього року. Більше про все дивіться у сюжеті.
Знову радує і дорослих, і малих. Фонтан у парку «Серце міста» поновив свою роботу. Востаннє він працював ще в кінці дві тисячі двадцять першого року. Тоді його зупинили на осінній період та розібрали основні вузли на зимове зберігання. Через військову агресію Росії на території України відтоді й до сьогодні фонтан більше не запускали.
В двадцать втором году мы его не запускали по причине отсутствия воды в городе. То есть системы воды не было, это нестабильность по воде, мы не могли его запустить. Э, Все э, узлы управления, основные двигателя и так далее, они э, находились в в складе хранения, опломбированные, опечатанные, то есть все было в хорошем состоянии.
Цього літа зусиллями працівників комунального підприємства «Миколаївські парки» та наявності централізованого водопостачання фонтан у серці міста знову запустили. Однак і це ще не кінець. Наразі там проводять регламентні роботи та промивають системи.
Все прокладки, резинки, они имеют э, пересыхание. Если двигателя и электроника, она находится в исправном нормальном состоянии, как мы видим, что он уже играет, он уже настроен, вечером а, он уже подсвечивается так же само, он работает уже идеально. Мы сейчас просто а, выявляем слабые места в плане где-то каких-то резиновых соединений, э, которые могут быть подлежать замене.
Однак фахівець комунального підприємства нагадує миколаївцям, що вода, яка подається у фонтані, є технічною. Тому необхідно бути обачними та слідкувати за тим, щоб діти не споживали її.
На ближайшее время э, мы планируем его еще раз остановить, э, пи- сменить полностью воду, чтобы она была более чистая, добавить туда реагенты, которые будут, э, э, будем говорить, э, убивать некие микробы, чтобы она была более чистая. На сегодня пока ситуация такая, как вода у нас в водопроводе.
Щодня фонтан обслуговують працівники комунального підприємства. Зрання його прибирають, підмітають, а також очищують смітники. А миколаївці вже приходять до нього, аби насолодитися елементом мирного життя. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».